Так, значить, скинули мені ось таке креслення. Людині з Полтави вітання Віталіку. Подякував, проконсультував. Тобто вже з кресленням і з деякою літературою стало, стало краще. Значить, бачимо, що потрібно викинути, що потрібно залишити. Тепер це називається стакан. Ми його залишаємо. Це називається упор нагнітательного клапана, смоктуючого клапана. Так, далі. Ось ця штука, що я казав, називається також упор впускного клапана. А це упор випускного клапана. Доволі все просто. Стакан, в принципі, похожий на стакан. Ну і два упори. Тобто упор ми викидаємо, пружину ми викидаємо. І викидаємо мембрану, ми ставимо нову і викидаємо. Так, тут не видно його, так. О, нуль сім нуль один нуль нуль. Також це викидаємо, цей грибок. Та й все. Значить, переходимо до справи. Тут плюс-мінус очищено. Все те, все, все зайве було, видалилось. Ось такий вигляд має. Шайби мідні ущільнюючі під клапана. Ось. Кого цікавить товщина, міліметр товщина. Сюди. Клапан впускний. Це є впускний клапан, тобто, ну, аналог можна провести з компресором Е П К У. Пуск, вхід повітря, запуск. І випускний клапан. Те саме, що тут, тільки з протилежної сторони. Все. Тобто у нас це йде клапан сюди. Є. Стакан. Стаканчик. Ну, такий один би випив, певно, би би вкляк.
Прокладушечки. Ну, я вже прокладки не буду ставити і діафрагми, тому що вже мені потрібно зараз обидві руки буде. Ось. Просто прикину, як це буде виглядати, як воно має виглядати. Тепер. Так, діафрагма. І це все. І болтами ми прижимаємо стакан до клапана. З цієї сторони так виглядає. Тобто, чим щільніше прилягає клапан, тим краще буде продуктивність, тим менше буде температура. Добре, я тоді це вже збираю докупи. Ось так. З декількох сторін покажу. Ні, ну, бачите, очистилося, воно вже зовсім інший вигляд має. І мені подобається. Ну і тут буде заглушка, все. Ось тут заглушка буде. Замість того всього, що було, ставимо заглушку, холостий хід викидається. Він не потрібен конкретно в цьому випадку, маю на увазі. Добре. Працюємо далі. Так, і клапан випускний. По аналогії. Шайба мідна. Сам клапан. Тобто суть така, гайками доверху. Сам упор. Бачите, цей упор вироблений вже ось тут є. Вже клапан підстрибував. Так, сам упор. Ну, тут я вже ставлю, також мені потрібно дві руки. Ставлю на герметик також ці прокладки. Тут болти регулюючі, ось ці во. Ось цей стакан. Вони прижимають до клапана, клапан до прокладки. І це все до коробки клапанів прижимається. Це для розуміння. Ось цими трьома болтами регулюється. Тут заглушку, бачите, я поставив різьба одна четверта на фіксатор різьби. Так, значить, коробка клапанів високого тиску. Відчистилась. Максимально відчистилась. Як всередині, так і зовні.
Значить, у нас вхід тепер буде ось тут, вихід буде ось тут. Повітря. Тобто звідси у нас заходить з радіатора, а звідси вже подає пневмомагістраль, в мережу, в ресівер, в повітрозбірник, до чого ж він під'єднаний. Ну, в нашому випадку це прямо в бетононасос. Чи бетонна станція. Ну, то да. Так, знаєте, що ще хочу перевірити? Тут є нові клапани. І попробувати на дизель. На перепуск дизеля, як це буде. Бо тому що хочу також пореставрувати, поекспериментувати з реставрацією клапанів і подивитися по результату, як в мене, як тут. Так, а ну, попробуємо. Так. Що там, не падає рівень? Вроді би не падає. Так, то я трошки порозливав. Відсунемо його сюди. Хай стоїть, я через пару хвилин гляну. Тобто десь, десь я читав щось в інструкції трошки. За який час має воно стекти. Так, і також цей клапан. Ті, що я поставив, я вже їх перевіряв. Офігеть, навіть не, не витікає. О, капелька пішла. Потрохи стікає. О, і тут також вже пішло. Ну, в загальному, я думаю, це нормально. Ну, а там, напевно, не за... Не за хвилину часу мало би стекти, мало би пізніше. Певно, за півгодини, здається, що такі цифри були.
Але знову ж таки, ще потрібно, якщо клапана нові, що я замітив, їх всіх потрібно промивати і продувати. От ті, що я перші поставив, ну, вони були в стружці всі. Такі, ну, виробили і виробили їх, не обдули. І була стружка мінімальна. Тому я їх промив, тоді продув і тоді лише залив. Попередні довше були, тримали. Цей, що опустився дуже швидко. Е, дивіться, суть ви зрозуміли. А по цифрах я ще дочитаюся трошки. Пізніше скажу. Якщо дочитаюся. Десь я то читав, не, не пам'ятаю, може то на П К, на П К С я це читав. Ні, ну цей його краще тримає, бачите? Цей тримає, цей вже все пішов. Але все одно ще його промию, продую і ще раз процедуру повторю. А цей тримає, цей буде тримати довше. Капає потрошки, бачите? Але це потрошки. Добре, суть я вам доніс логіку цього всього. А з цифрами розберемося. А може хтось з вас знає, то напишіть. Коробка клапанів високого тиску. Значить, міні-шайби. Там накидаю, накидаю зараз так. Тут впуск буде у нас. Клапани в загальному всі одинакові. Що впускні, що випускні, маю на увазі великого та малого тиску, якщо так сказати. Високого та низького тиску. Впускний. Це у нас буде з радіаторів іти. Подача повітря вже охолоджене, іде з радіаторів. Є і стакан. І стакан є. Клапан випускний. Бачите, випускний. Сюди подається повітря. Пластина підноситься. І повітря подається. Клапан випускний. Так, зараз. Так, не заходить нормально.
Щось не то. Добре. Що не то? Без поняття, що не то. А ну, продуємо. Може, якась пилинка, соринка попала. Кусок якоїсь прокладки, знаєте, буває всяке. Так, зайшло, так? Так. Зайшло. Встановилося на своє посадочне місце. І упор. Все. Зараз ставимо кришки і збираємо. Тут, я думаю, по клапанах вже вам більше нічого нового не покажу. Вроді, як я це зрозумів, так я і вам це пояснив. Кажу, хто знає краще, будь ласка, беріть, робіть відео, показуйте людям, хай люди щось роблять. Покажіть. То, що писати, говорити, ляпати то одне, а по факту, щоб показати, є дуже мало хто щось може реально показати. Я веду по компресорах маю на увазі. Особливо ось таких компресорів відео, ну, дуже, дуже, дуже мізер. Тому перечитую ще книжечки в процесі, в процесі. Але цікаві. Ех, трохи книжок наші, наші всякі патріоти поздавали. Так поздавали. Просрали. Назвемо так. Знання втрачені будуть. Звичайно, що все старе, але на тому старому ви ще будете працювати і їхати з багато років. Побачите, що ви ще будете на тому працювати і працювати. А щось передати новому поколінню, що передасте? Кредити від Є С, від, від цих, від Америки. Ото передати ви можете. Все. Долги. Все, що ви передасте. І я разом з вами. Так що тут краще трошки включати мозги, а не телевізор. Виключаєте телевізор, включаєте мозги, може щось і дойде, може щось і зміниться. Бо так нічого не зміниться. Винищать всіх нас поодиночці. Наші тилові вороги, які сидять і блатують дуже сильно в тих своїх бусиках. Блатота смердюча. Значить, наступний крок ви вже поняли який. Це вас показував з кришкою клапанів низького тиску. А так, бачите, очистилося, максимум очищається.
Є, є. Для візуального вигляду, та й, але в першу чергу для тепловіддачі.